Добрий день, дорогі малята, хлопчики та дівчата і шановні батьки. Послухайте, будь ласка, віршик. В кожнім домі вони є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашки чаю попити, друшляк ягоди помити, каструля борщик зварити. Миски, тарілки і блюдця усі вони посудом звуться. Посуд буває різним в залежності від призначення: кухонним, столовим, чайним. Кухонний посуд – це той, що потрібний для приготування різноманітних страв. Столовий – це посуд, що використовують для подавання та споживання вже готових страв. Ну і чайний посуд – це той, який потрібний для заварювання і пиття чаю. Посуд виготовляють із різних матеріалів. Пограємо в гру «Посуд який?». Посуд буває скляний. Посуд який? Порцеляновий. Посуд який? Металевий. Посуд який? Ляльковий. Посуд який? Дитячий. Посуд який? Веселий. Посуд який? Дерев'яний. Посуд який? Глиняний. Посуд який? Старий. Посуд який? Кольоровий. Посуд який? Незвичайний. Посуд який? Святковий. Малята, як багато ми сьогодні дізналися про посуд. Пам'ятайте, що посуд треба берегти, адже він наш помічник кожного дня. До побачення, мої дорогі малята! До нової зустрічі!